У Кремлі назвуть дату закінчення війни. Терпіння Трампа луснуло, обіцяє нові санкції проти Росії вже цього тижня. Британія пустила заморожені активи РФ на ремонт української техніки. На Львівщині адвокатка переконувала військових іти у СЗЧ. В українців забиратимуть житло за борги з комуналки та лінзи, які дозволяють бачити навіть заплющеними очима. Революційний винахід від китайців. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідає про останні новини на цю мить. Від Росії ми неодноразово чули, що вони готові до миру, але спершу треба обговорити деталі. Які деталі, так ніхто й не зрозумів, але що всім ясно, так це бажання Росії воювати далі. Але у Кремлі, попри очевидні факти, продовжують загравати як з Трампом, так і з Україною, обіцяючи не просто меморандум з умовами припинення вогню, а навіть дату зупинки бойових дій. Прес-алкаше російського МЗС Марія Захарова заявила, що в російському проєкті меморандуму про мир вони пропишуть принципи і терміни врегулювання. Цікаво, а звинувачення Європи у зриві миру – один із принципів російського врегулювання? Європа досі витрачає на російський газ більше, ніж на допомогу Україні. Про це пише видання «Більд». Попри 17 пакетів санкцій, Росія у 2025 році отримає від країн Євросоюзу 20 мільярдів євро за енергоносії та сировину. Водночас Європейський Союз планує до кінця червня запропонувати законодавчі зміни, котрі передбачають повну відмову від російського газу до 2027 року. Це стане важливим кроком у довгостроковій стратегії зменшення енергетичної залежності від країни-агресора. Перший етап передбачає заборону на укладання нових контрактів на купівлю російського газу, а також на спотові закупівлі. Вони становлять близько третини нинішнього імпорту. Ця частина плану може набути чинності вже до кінця 2025 року. Боєприпаси, техніка і жива сила. Партнерство Росії і Північної Кореї невпинно продовжує розвиватися. І тут цифри говорять самі за себе. Спочатку повномасштабки Кім Чен Ин відправив своєму другу диктатору аж 6 мільйонів снарядів. Крім того, за словами керівника Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка, Північна Корея значно розширила постачання людей. І мова тепер іде не лише про солдатів, а й про спеціалістів для підприємств російського ВПК, зокрема літакобудування, та робочу силу для сільського господарства. Вчорашня заява канцлера Німеччини Мерца про те, що Німеччина, Франція, Британія та США дозволили Україні бити далекобійною зброєю, яку вони постачають, нас безумовно ощасливила. Але, як виявляється, рішення це було прийнято ще кілька місяців тому. Як прокоментував той же Фрідріх Мерц, країни, які запровадили обмеження, давно від них відмовились. Тепер залишається чекати активного використання цього дозволу. Велика Британія слідом за Фінляндією використає заморожені російські активи на допомогу Україні. Лондон прийняв рішення спрямувати 3 мільярди доларів на озброєння і ремонт техніки для України. Кошти Україна отримує протягом 2025-2026 років. Зазначається, що для цього Міноборони, Мінстратегпром та Британське оборонне відомство підписали проектну домовленість щодо використання надприбутків від заморожених активів Росії.
Нині українські оборонні підприємства мають виробничі спроможності на 35 мільярдів доларів на рік. Утім, через брак фінансування реалізувати їх наповну поки не вдається. А тому залучення надприбутків від заморожених російських активів стане значним підсиленням для виробничих та ремонтних потужностей українського ОПК. Вводити чи не вводити – ось у чому питання. Президент США Дональд Трамп вже публічно називає Путіна навіженим, але ввести обіцяні санкції поки не наважився. Але подейкують, терпець старого Доні от-от увірветься, і Росія зовсім скоро може відчути на собі гнів американського президента. Чи відкриє Трамп очі і чи допоможуть санкції зупинити Путіна, розкажемо у сюжеті.
Не пройшло й півроку, як дійшло. Американський президент Дональд Трамп нарешті розчарувався в Путіні і думає про нові санкції проти Російської Федерації. Про це пише видання The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела, які кажуть, що знають плани глави Білого дому. Трамп розглядає можливість нових санкційних обмежень проти Москви вже цього тижня, оскільки його дратують постійні атаки на Україну та повільний прогрес у мирних переговорах. За інформацією видання, обмеження, ймовірно, не стосуватиметься нових банківських санкцій, сказав один із співрозмовників видання, але обговорюються інші варіанти тиску на російського лідера. Цим самим американці прагнуть змусити Путіна до поступок за столом переговорів, зокрема піти на 30-денне припинення вогню, яке підтримує Україна і яке Росія давно відкидає. Разом із тим, як зазначає видання, Трамп може вирішити в останній момент і не запроваджувати нових санкцій. За словами обізнаних джерел, Трампу набридають мирні переговори і він розглядає можливість їхнього згортання, якщо остання спроба переговорів не дасть результату. Як зазначає Wall Street Journal, це різкий поворот для Трампа, який ішов на вибори з обіцянкою завершити війну за один день. Наразі не ясно, що станеться, якщо Сполучені Штати вийдуть із мирного процесу і чи продовжить Трамп надавати військову допомогу Україні. Водночас, за словами західних посадовців, у Трампа є неприязнь і до президента України Володимира Зеленського, якого президент США звинувачує в ескалації конфлікту. А тому наразі виглядає і так, що в Білому домі і самі не знають, що робити з війною в Україні. В той час французький лідер Еммануель Макрон під час своєї робочої поїздки до В'єтнаму заявив в коментарі західним ЗМІ, що Трамп уже давно знає, що Путін йому бреше. Він додав, що сподівається на те, що гнів Трампа на Путіна втілиться у відповідні дії. Ймовірно, президент Франції мав на увазі санкції, які Сполучені Штати разом із ЄС можуть запровадити проти Російської Федерації. Та як би там Трамп не критикував Путіна за масштабні обстріли України і не називав його божевільним, у Кремлі роблять вигляд, що нічого не помічають. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков виправдався, що Путін, влаштовуючи обстріли України, приймає рішення, які необхідні для забезпечення безпеки його країни. Також він сказав, що начебто розуміє емоційне перевантаження Трампа, яке проявилося у його виступі, мовляв, це через величезні зусилля, які адміністрація США доклала до старту мирних переговорів. Війна в Україні триватиме довше, ніж ми всі хочемо. Таку заяву напередодні зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він визнав, що Путін сприймає пропозиції про переговори як слабкість, тому зараз встановити режим припинення вогню малоймовірно.
Росія, хоч і марить ідеєю атакувати Україну відразу тисячою дронів, поки все ж задовільняється тим, що має. І щоб виснажити українську ППО, разом з ударними дронами запускає фальш-цілі. Їхня кількість інколи досягає 40%. Про це повідомив начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Безпілотники обманки наші оборонці вже, до речі, навчилися відрізняти від справжніх по звуку. Крім того, як кажуть у повітряних силах, Росія змінила тактику ударів. БПЛА запускаються на малій висоті, приблизно 2 кілометри. І збити їх важко. До того ж, дрони постійно змінюють маршрут. Одні заробляють на ухилянтах, інші – на військових. Поліція викрила схематозників, які переконували військовослужбовців іти у СЗЧ. З командуванням обіцяли розібратися за скромні 3-6 тисяч доларів.
Добре, дивіться, там 33 100, не знаю, рахуйте 55.
Та я не буду рахувати, я це порахував.
Тримай.
Але
Працює національна поліція.
Масштабну спецоперацію з викриття організованої міжрегіональної злочинної групи у 5 регіонах України провели поліцейські Тернопільщини.
Бізнес організували чоловіки 55 і 65 років. Потенційних клієнтів їм шукала адвокатка зі Львова, яка військових, власне, і намагалася переконати піти зі служби. А за 15 тисяч зелених військовим навіть гарантували вивезення за кордон.
Злочинці запевняли, що військових не буде оголошено у розшук, а згодом вони ще отримують документи про звільнення з військової служби. Наразі відомо, що порадами фігурантів скористалися декілька десятків військовослужбовців з 12 областей України. Така допомога в лапках вартувала від 3 до 6 тисяч доларів США. Був у зловмисників і пакет «Бонус Плюс», який вартував від 12 до 15 тисяч доларів США. За цю суму підозрювані обіцяли втікачам потрапити після залишення військових частин за кордон.
Дев'ятьом учасникам схеми оголосили про підозру. Ділкам світить до 9 років за ґратами. Що не день, то нова жахачка. Поки українці бояться залишитися без даху над головою через прильоти, небезпека для їх житла чатує бюрократична. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКП Олексій Кучеренко каже, що після війни в українців можуть забирати квартири через борги за комуналку.
Але запитай їх, а вони знають, що вони далі з цим боргом будуть робити? Вони скажуть: ні, не знаємо.
Не знають, очевидно.
Ми просто живемо, от просто нам би пережити день в день простоять, ніч про це саме.
Не знають, очевидно.
Тепер, дай Боже, якщо в цих похилих людей є діти, є онуки, які, ну, з цим боргом рано чи пізно розберуться, вибачте, життя дуже просте. Це капітал, квартира будь-яка, це спадщина, це майно, за яке там ніхто, ну, розумієте. Тут між сім'ї, між родинами, ну, так побудоване на сьогодні життя. Але якщо цього немає, то їх просто заганяють в глухий кут. Я думаю, зараз ніхто нічого не буде робити, а потім закінчиться війна. Не дай Боже, лібертаріанці тут взагалі їх стане дуже багато, вони почнуть забирати ці квартири.
Багаті і знамениті не тільки плачуть, а й сідають за ґрати. Відомого турецького актора Халіта Ергенча, відомого в Україні за роллю султана Сулеймана, засудили до 2 років в'язниці. Актора звинувачують у наданні неправдивих свідчень у справі про протести в парку Гезі у Стамбулі, що відбулися ще у 2013 році. Вже другий день не вщухає обговорення ляпаса, який дружина президента Франції Макрона зарядила політику прямо перед камерами. Спочатку у Єлисейському палаці інцидент ігнорували. Потім ляпас визнали, але заявили, що президент із дружиною просто дуркували. Але так чи інакше інтернет гуде. І поряд з сотнею мемів президенту радять звернутися в службу підтримки жертв домашнього насильства. Китай, як завжди, попереду планети всієї. У Піднебесній винайшли лінзи нічного бачення, і бачать вони просто крізь повіки. У нових контактних лінзах є спеціальні наночастинки, які перетворюють інфрачервоне випромінювання на видиме світло. Крім того, що технологія працює навіть із заплющеними очима, лінзи ще й не потребують підзарядки. Одним словом, дивина та й годі. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!